Привіт! Я фармацевт Кан Девон з класу охорони здоров'я бізнес-школи Atomy. Травень – це місяць, який мені дуже подобається. Починаючи з Дня дітей, потім День батьків, День вчителя, День повноліття та День подружжя. У травні багато днів, присвячених цінності близьких людей. Тому його також називають місяцем сім'ї. Можливо, тому у мене на душі радісно і зворушливо. Зазвичай, оскільки всі зайняті, у нас немає часу для приємних розмов і навіть запитання про справи вирішуються через повідомлення. У травні, під приводом свят, ми можемо дарувати подарунки та більше звертати увагу на повсякденне життя близьких. Тож сьогодні, на початку травня та в День маскота, Дня всіх людей, ми відзначимо День дітей і почнемо розмову про здоров'я дітей. Чи чули ви коли-небудь вислів, що здоровий дух живе в здоровому тілі? Це означає, що здорове тіло настільки важливе, що визначає якість життя. Кажуть, що новонароджені діти народжуються з імунітетом, отриманим від матері, і використовують цей імунітет протягом перших шести місяців, а після шести місяців життя імунна функція вичерпується і організм починає самостійно виробляти імунітет для захисту. Наприклад, вважається, що в шість місяців імунітет дорівнює десять, і новий імунітет формується поступово. Щоб стати здоровим, коли дитині виповнюється дванадцять років, імунні здібності підвищуються до двохсот балів. Отже, можна вважати, що з дванадцяти років розвиток імунітету досягає свого піку після досягнення піку зростання імунітету. Він поступово зменшується і до двадцяти років формується дорослий імунітет. Оскільки в дванадцять років імунітет розвивається найбільше, управління імунітетом та зусилля для його зміцнення є справді важливими. Я б сказав, що це основа здоров'я на все життя. Ми говорили про імунітет, але чому ж він такий важливий? Чи просто це означає, що я не хворію на застуду? Це не зовсім неправильно, але якщо розглянути детальніше. Імунітет – це сила, яка протистоїть інфекціям. Коли в організм проникають патогени, такі як віруси чи панбактерії. Чим краще сформований імунітет, тим менше хвороб і більше енергії під час активності. Але коли я це кажу, деякі батьки не знають, з чого почати управління імунітетом своїх дітей. Причина, чому ми підкреслюємо дитячий імунітет, полягає в тому, що імунітет, сформований у цей період, вплине на доросле життя.
Управління імунітетом у дорослих і дітей не має суттєвих відмінностей. Як говорить прислів'я, звички, набуті в три роки, зберігаються до вісімдесяти років. Тому важливо, щоб діти мали звички добре харчуватися, рухатися і спати, коли виростуть. Щоб діти росли здоровими, перш за все їм потрібно добре харчуватися, споживаючи їжу, яка є джерелом енергії. Особливо важливо дотримуватися певної кількості споживання трьох основних поживних речовин – вуглеводів, жирів і білків. Крім того, корисні продукти, що містять мінерали, такі як кальцій, який допомагає росту кісток, та залізо, яке сприяє синтезу гемоглобіну в крові, продукти, багаті вітамінами А і Б, корисні для здоров'я кишечника і також сприяють підвищенню імунітету. Риба, морепродукти, такі як кальмари, м'ясо, а також різноманітні фрукти і овочі, містять корисні речовини. З іншого боку, є продукти, яких слід уникати. Фастфуд, такий як локшина, гамбургери, курка та піца, може знищувати поживні речовини під час приготування в олії і містить багато калорій. Вони також погано впливають на травлення. Крім того, їжа з додаванням хімічних приправ може знижувати імунітет нашого організму, тому краще уникати таких продуктів. Якщо ви закінчили їжу, приготовану з любов'ю вашими батьками, потрібно добре рухатися. Добре, що діти добре їдять, але надмірна вага – це вже інша проблема. Потрібно знайти види спорту, які цікаві дітям, щоб підтримувати нормальну вагу. Регулярні заняття спортом три рази на тиждень, по тридцять хвилин і більше, допомагають підтримувати нормальну вагу, а також активують імунні клітини завдяки покращенню обміну речовин. Якщо ви добре поїли, щоб поповнити енергію, і активно грали, щоб витратити її. Потрібно добре спати, щоб зняти втому, накопичену за день. Особливо ви знаєте, що під час сну виділяється гормон росту. Важливо засинати і прокидатися в певний час. З десятої до дванадцятої години вечора виділяється велика кількість гормону росту, і він виконує свою роль під час глибокого сну, тому краще засинати принаймні між дев'ять і десять годинами. Чи відчули ви, що звички добре їсти, рухатися і спати пов'язані в органічний цикл? Хочу сказати, що для формування імунітету в період росту важливо, щоб три складові добре поєднувалися. Однак, оскільки умови життя у кожного різні, важливо мати цю основу. А для компенсації нестачі краще використовувати харчові добавки. Серед добавок, що зміцнюють імунітет, популярний червоний женьшень. Це червоний женьшень, який готують, паруючи свіжий корінь, а потім сушать.
У цьому процесі утворюються корисні для організму фізіологічно активні сполуки, а також збільшується кількість гінзенозидів. Гінзенозиди – це один із видів сапонінів. Слово «сапо» походить від мила, і це поверхнево-активні речовини, що містяться в косметичних засобах. Можливо, ви запитаєте, чому в косметичних засобах є компоненти, які також містяться в їжі. Додавання поверхнево-активних речовин у косметику дозволяє створювати піну, що підвищує очищувальну здатність і запобігає проникненню сторонніх часток у шкіру. У той же час червоний женьшень очищає кров і підвищує імунітет, щоб захистити організм від шкідливих мікроорганізмів, які проникають ззовні. Управління з контролю за продуктами харчування та медикаментами також визнало п'ять функцій червоного женьшеню. Схоже, що саме з цієї причини багато людей в першу чергу звертаються до червоного женьшеню для підвищення імунітету. Окрім допомоги в підвищенні імунітету, він також покращує стан втоми, кровообіг, пам'ять і має антиоксидантний ефект. Якщо ви шукаєте додаткове харчування, рекомендую спробувати червоний женьшень, оскільки він має всі функції для підтримки імунітету дитини. Якщо ви вирішили давати дитині червоний женьшень як здорову добавку, вам потрібно вибрати хороший продукт серед безлічі. Перш за все, слід звернути увагу на вміст женьшенозидів. Управління з контролю за продуктами харчування та медикаментами рекомендує вживати не менше трьох міліграмів женьшенозидів ер джі один, ер бе один та ер джі три на день для підвищення імунітету та покращення стану втоми. Продукти, що містять менше рекомендованої дози, можуть бути малоефективними, тому їх краще уникати. Багато дитячих продуктів з червоного женьшеню містять підсолоджувачі або рідкий цукор для покращення смаку, що може призвести до перевищення добової норми споживання цукру, тому їх також слід уникати. Є продукт, який відповідає всім цим вимогам, це червоний женьшень для дітей від Етермі. Він містить три з половиною міліграми женьшенозидів ер джі один, ер бе один та ер джі три, що відповідає рекомендованій дозі і особливо адаптований для дітей завдяки доданим допоміжним інгредієнтам. Червоний женьшень Етермі не містить підсолоджувачів, рідкого цукру та консервантів, тому його можна безпечно давати дітям. Але було б прикро, якби продукт мав лише сильний гіркий смак. Цей продукт містить бананове пюре, концентрат банана та натуральний банановий аромат, щоб діти, які не люблять гіркий смак і запах, могли його вживати. Чому саме банан?
Банан містить всі поживні речовини, які сприяють зміцненню імунітету дітей. Він містить необхідні поживні речовини, такі як вуглеводи та білки, а також багатий на мінерали, калій та різні вітаміни. Особливо варто відзначити, що він містить велику кількість вітаміну бе шість, який допомагає у синтезі гемоглобіну, та вітаміну С, який діє як антиоксидант і сприяє зміцненню імунітету. Вітаміни допомагають забезпечити безперешкодний синтез білків і сприяють зміцненню кісток, тому їх можна вважати необхідними поживними речовинами для дітей у період росту. Крім того, він містить поживні речовини, які сприяють зміцненню імунітету, а також є ефективним для профілактики ожиріння та полегшення запорів. Найголовніше, що це натуральна солодкість, тому, як я вже згадував, можна отримати солодкий смак без підсолоджувачів або рідкого фруктозу. Отже, кому слід вживати червоний женьшень Atomy Kids? Я вже згадував, що імунітет є важливим у період росту дітей, тому я рекомендую червоний женьшень для дітей, яким потрібне зміцнення імунітету, які часто втомлюються, не їдять корисну їжу, що турбує батьків, а також для дітей, які не люблять смак женьшеню. І ще одне, на чому я завжди наголошую, важливо – регулярно вживати харчові добавки. Добре, якщо це стане звичкою. Червоний женьшень Atomy Kids розроблений з урахуванням цього і представлений у зручних портативних рідких стіках. Він маленький, тому його можна покласти куди завгодно і його зручно вживати незалежно від часу та місця, тому розгляньте можливість вибору. Існує кілька моментів, на які слід звернути увагу при вживанні продуктів з женьшеню. Будь ласка, ознайомтеся з ними. По-перше, ви знаєте, що надмірність не є хорошою. Принцип Atomy Kids Ginseng – одна порція на день. Якщо діти приймають ліки, такі як препарати для лікування діабету або антикоагулянти, слід бути обережними з вживанням. Також можуть бути діти, яким женьшень не підходить. Якщо після вживання виникають проблеми з шлунком або розлад травлення, слід припинити вживання. Важливо знати, які інгредієнти входять до складу, щоб діти з алергією могли вживати їх обережно. Таким чином, ми розглянули, як підтримувати імунітет дітей, оскільки діти ще не мають достатньої здатності до самостійного управління, дорослі повинні ретельно контролювати їх. Важливо допомагати їм до тих пір, поки це не стане звичкою, а також докладати максимум зусиль у віці дванадцяти років, коли формується імунітет. Будь ласка, пам'ятайте про це. Про Ви, напевно, відчули, що є багато речей, про які потрібно дбати, таких як фізичні вправи, час сну, їдальня тощо. Батькам, напевно, важко буде окремо розраховувати всі поживні речовини через брак часу та сил, але спробуйте дотримуватися здорових звичок, про які я сьогодні говорив. Спробуйте вирішити цю проблему за допомогою однієї порції Atomy Kids Ginseng, яка містить збалансовані поживні речовини для підвищення імунітету.